Так, давайте оперативно, Валерій Петрович. Доброго дня, шановний Арсеніо Петровичу, шановні присутні. Я коротко пройдусь по цифрах, по фінансово-економічній ситуації в області. Значить, в цілому виконання бюджетних призначень загального фонду забезпечено за перше прізвища на 131%. Очікується загалом у 2015 року до загального фонду місцевих бюджетів в області по перевиконанню перевиконання складе 338 мільйонів гривень, в тому числі в районних і міст обласного значення бюджетах 206 мільйонів. Але взагалу, в цілому, складна ситуація в області полягає в тому, що область друга за площею в Україні ділим з Дніпропетровською, але малочислена. У нас мільйон п'ятдесят дві тисячі всього, населення, а маємо дуже розголужену систему освіти і медицини. Взагалі, для того, щоб вписатись в ті субвенції освітні і медичні, які передбачені для області цього року, треба скоротити 350 установ. Освіти і медичних закладів і скоротити 8 тисяч посад. Ми розуміємо, що це нереально зробити. І від цього, за рахуванням цього, додаткова потреба в коштах на оплату праці та енергосії в місцевих бюджетах області складає 485 мільйонів. З урахуванням того, що ми там перевиконання напряжемо всі бюджети, всіх рівнів. Ми виходимо на дефіцит коштів на заробітну плату та енергосії, становитиме на кінець року 314,8 млн грн, мільйонів гривень, тому числі на виплату заробітної плати 271 мільйон енергосії – 43. Ускладнює ситуацію також проведення індексації грошових доходів населення, тому що фактично, згідно листа, Міністерства фінансів. В бюджетних установах області нарахування індексації здійсниться в загальному порядку згідно із законом. Органи Державного казначейства України реєструють фінансові зобов'язання з оплати праці в межах річних бюджетних призначень, а е індексація не відбувається. Тому звертаюся до членів Кабінету міністрів, необхідно негайно прийняти рішення щодо врегулювання, затвердити новий порядок проведення індексації заробітної плати і грошового забезпечення. Це в цілому ситуація глобально критична по Україні. Значить, також є дисбаланс із 594 бюджетів, забезпеченими є 407-685% по області. Це сільські, селищні та міські бюджети, які не несуть основних видатків. Проте всі районні бюджети, за рахунок яких в основному утримується мережа бюджетних установ, не мають необхідного фінансового ресурсу для проведення відповідних видатків. Настача коштів у цих бюджетах 239 мільйонів. Тобто ми маємо переконання за рахунок оцих акцизів, і всього в сільських бюджетах маємо там 117 мільйонів коштів. Районні бюджети, які фінансують в цих же селах заклади освіти і медицини, до цих коштів не можуть доступитися. І фактично ну, складна ситуація незбалансованість бюджетів колосальна. Ми з паном Ігорем спілкувалися, проводили виїзне засідання бюджетного комітету на теренах нашої області. І тут виключно питання, які треба на загальнодержавному рівні вирішувати, Значить, це стосовно фінансово-економічної ситуації. Друге, комплекс питань це стосовно паливо-енергетичного комплексу підготовки до зими. Цілому рівень підготовки всіх закладів водоканалізаційне господарство, теплове господарство, житловий фонд складає порядка 75% на сьогоднішній день. Значить, основна проблематика на сьогоднішній день це те, що у нас в області на сьогоднішній день підприємствами теплоенергетики та котельними. За ну, спожили на 269 мільйонів гривень газу, розрахували 281 мільйон гривень, заплатили цього року. Тобто ми йдемо з перевиплатою. Але на 21 серпня ми отримали повідомлення про те, що 21 серпня буде город відключений від газу. І є борги минулих років. Але ми ці борги, допустимо, там облтеплокомуненерговину сто мільйони гривень. Це борги тягнуться 11-12 рік. Ми за цей рік їх фізично не, не, не закриємо. Але ці відключення не дозволить енергетиці виставляти на сьогоднішній день за гарячу воду рахунки населенню і зірве абсолютно підготовчий процес до опалювального сезону. І між тим, економії це не дасть, тому що народ буде тратити все одно гарячу воду, буде на плитах підігрівати і спалить цей самий газ, який спалить на котельнях. Ми обманюємо саме себе. Це коротко стосовно енергетичних проблем, на які я хотів би звернути увагу. Стосовно житлових субсидій. Значить, на сьогоднішній день призначено 83,3 тисячі субсидій. В принципі, десь область порівняно з іншими областями, вроді би, непогано справляємося. Але по нашим розрахункам під призначення субсидій в області підпадає 250 тисяч чоловік. У нас область 1 млн 52 населення, 370 тисяч пенсіонерів. Значить, відповідно, у нас порядка 240 тисяч осіб. Хоча минулі роки було десь 40 тисяч тільки людей отримували субсидії. На сьогоднішній день 83 отримали, тобто 160 тисяч нам ще треба, от зараз ми отримаємо заявок, нікуди не дінемося. Як правило, це буде вересень-жовтень. Значить, Соціальні служби працюють з перед На сьогоднішній день порядка 260 чоловік по області задіяно основних фахівців, 90 чоловік залучили додатково до оформлення субсидій. Але це дасть змогу максимальна пропускна способність. Ми порахували, <кхем> вибачте, трошки прихворів. Ми 10 тисяч осіб на місяць зможемо десь пропускати людей. А нам треба ще 160 тисяч оформити. Це буде катаклізм. Вересень, жовтень ми можемо отримати дуже велику проблему. Плюс почали люди масове звільнення. Середня заробітна плата працівника соціальної служби 1600 гривень. Працює з 7 до 11 години. Ми писали і на шановного міністра листа, звертали на це увагу. Але це катастрофа. Люди з таким обсягом роботи просто загибаються. Тому Арсеній Петрович, будь ласка, треба шукати додаткові кошти, щоб профінансувати цих людей. Люди готові працювати, вони розуміють, але нам треба простимулювати, щоб ми хоча б їм гроші заплатили за, ці, за цю роботу, яку вони роблять. Це що касається виплати е, оформлення субсидій. Значить, також користуючись, що ми бачили презентацію міністра інформації, пан Юрій, хочу звернути увагу: 15% території області, вся прикордонна частина, от де ви були, маємо 400 км, 200 км кордону з Білорусію, 200 км з Росією. Абсолютно нема українського сигналу. Покриття 15 територій відсотків області покривається російським телесигналом. Ми писали листи на національну комісію, на вас. на Раду національної безпеки. Нам треба вирішити це питання. Що там робити, нам ми будемо завтра? Значить, по об'єднанню територіальної. Може відповісти, пане прем'єр-міністр. Як я коротко, буквально пару ще тих самих тезісів. Стосовно формування територіальних громад, значить, затверджено обласною радою 81 територіальну громаду через рішення уряду погодили 45. Решту допрацьовуємо. Наше зараз хочемо терміново запустити. Буквально в перших числах вересня будемо сесію обласної ради проходити. Там п'ять територіальних громад визріває, тому що всі зайняли вичікувальну позицію по цьому питанню. Хочуть побачити реальне об'єднання, як воно працює. Тому по різним районам, п'ять, які готові, найбільше запускаємо це. Робимо і решті будемо на цьому прикладі показувати. Тому також я прошу звернути увагу членів уряду на максимальне інформування населення. На загальнонаціональних каналах стосовно, як цей процес буде проходити, що щоб люди дуже мало володіють інформацією стосовно цього процесу. В принципі, напевно, це основні акценти, які я хотів розставити. Якщо в мене є, до мене є якісь запитання, готовий відповісти. Які є питання до голови Чернігівської обласної державної адміністрації? Так, Да, Юр, будь ласка. Я просто хотів би запросити тоді голову ОДА на наступний понеділок на засідання комісії по забезпеченню сталого фінансування е, сталого е, фінансування. бачите? фінансування у держави немає тому, гроші. Приймаємо Так, тому я думаю, що ви приїдете на комісію, розкажете нам, як ви будете нам допомагати відновлювати телебачення і в тому числі робити таким чином, щоб білих плям більше в Україні не було. Оскільки ми йдемо до централізації, то я думаю, що тепер це буде спільною проблемою. Понеділок на комісії збираємось. Ви нам розкажете, як це, це значите. Дякую будь вам, дуже. будь ласка, стосовно розрахунків за електроенергію та газ, дійсно, Чернігівська область розраховується вище краще, ніж середнє значення по Україні, але все-таки не 100%. По газу У вас заборговував рівень розрахунки 88 відсотків, при середній 82. Заборгованість 34 мільйони на сьогодні по цьому році і сумарно 216 за весь період. Значить... По електроенергії рівень розрахунків 97%. відсотків дуже добре, але все одно за цей рік, тільки за цей рік, накопичився борг 13 мільйонів. Для вашої невеличкої області це в принципі досить велике, велике значення, і за цей рік борг зріс на 40% по відношенню до попереднього року. Тобто сумарно йде приріст. При тому, що я згідний, що в середньому розрахунки досить адекватні. Тому, і в принципі, і обленерго і облгази застосовують жорстких заходів для того, щоб покращувати рівень розрахунків. Там є невеличкий нюанс тільки в розрахунках. Чому у нас не пляшуть з міністерством, ми показуємо, от я просто в абсолютних цифрах привів, що область спожила за цей рік 269 мільйонів 40 газу, розрахувались 281,3. Тому що переходящим остатком міністерство, те, що ми сплатили цього року, вони нам зарахували в розрахунки там, грудень. Е Листопади, фактично, там є от різниця в підходах, а фактично, на сьогоднішній день сплата йде більш-менш. Ну, просто її не, не можна поглиблювати кризу в цьому питанні. Ці відключення, вони нам просто є позитивна тенденція, є позитивна динаміка, і нам її треба зберегти. Тому що дії по відключенню вони нам погіршать ситуацію, вони нам її не покращать, і з розрахунками в цілому. Так, добро. Значить, у нас, Валерій Петрович, у нас сьогодні. Є рішення Кабінету міністрів про утворення міжвідомчої робочої групи з питань погашення заборгованості за спожиту електричну енергію і природний газ в рамках діяльності цієї міжвідомчої робочої групи. Виміненерго НАКНАВТОГАЗ, будь ласка, прийняти рішення по реструктуризації і гарантіям виплати реструктуризованих боргів за тією умовою, що ви будете платити, постійно будете платити поточні платежі. Якщо немає постійної оплати поточних платежів, ну наняти суда ні. Ми готові брати на себе зобов'язання. Я не маю часу. Будь ласка, є голова адміністрації. Після засідання Кабінету міністрів ви маєте можливість всі з ним сісти і проговорити. Будь ласка, Ігор, ви хотіли по бюджету? Дуже коротко. В чому проблема? Особливо це стосується саме Чернігівської області. і Навіть в кращі роки проблема на кінець року з за оплати заробітної плати по працівникам бюджетної сфери завжди була саме в Чернігівській області. Щільність населення в області одна з найнижчих в країні. І як наслідок мережа, як освітянська, так і медична, навантаження на цю мережу показники по ним найгірше. І дійсно ми проводили окреме засідання в області і ті пропозиції, які в тому числі ми обговорювали останній час, коли були в Харкові. Зараз ми безумовно будемо вносити зміни до державного до бюджетного кодексу. Бо через Інтернат закончено можливість надання субвенцій сільських бюджетів до районних. Ми це передбачали, але це передбачає відповідальність керівників. Поки що отримали ресурс, повноваження мають відповідальність не завжди. Тому будемо дещо змінювати ситуацію і безумовно міняти ці підходи. Бо інакше я дивлюсь до відповідальності. Ми не дійдемо. І щодо індексації, дійсно, по всіх областях це серйозна проблема. Безумовно, новий порядок по індексації заробітних плат має бути затвердженим ми минулого уряду, обговорювали це питання, про це буде протокольне доручення, щоб ми спільно з Мінсосом на наступне засідання винесли цей новий порядок, зняли проблематику, принаймні на друге півріччя для всіх, бо нараховують по старому порядку. А показники там зовсім інші, ніж у нас закладені в можливостях по всіх бюджетах. Тому це питання дуже нагальне, не тільки для Чернігова, а для всіх областей. Дякую. Так. Ваш коментар по індексації. Я б по-іншому зараз взагалі подивився на це. Ви голова Чернігівської обласної адміністрації. Я якраз подивився коментар вашого фактично людини, яка з Чернігова, це Олег Ляшко. Так він запропонував, і ми це вже обговорювали з міністерством. Підняття мінімальної заробітної платні. Я вважаю, що це більш справедливий підхід. Підняття мінімалки. Команду я таку дав обраховувати. Тому що це означає, що підняття мінімальної заробітної платні стосується всіх секторів української економіки. Це стосується як і державного сектору, так і приватного сектору. Тому Міністерство фінансів разом з Міністерством соціальної політики з минулого тижня обраховує можливість підняття. Мінімальної заробітної платні в поточному році. І це дасть можливість нам як збільшити реальні доходи громадян, так і справедливо підійти у збільшенні реальних доходів громадян у всіх секторах української економіки. Це перше. Друге, по сигналу. Значить доручення таке. Юра, я вас прошу взяти на себе цю функцію. ДСТЗІ, концерн РРТ, обласна державна адміністрація. Тому що тут я бачу, де є десь голова ДСТЗІ, концерн під ним, з'ясувати про те, яких 15% не покрито, і що в технічному плані ми можемо зробити. От саме ті передавачі, про які ви мені казали, ми частину отримали передавачів. Ми виділили 17,5 мільйонів гривень, здається, на їх монтаж. Так, можливо, чим один і сім. Ну, бачите, це менше ніж 17. Ну що попросили, то виділили. Подивіться, можливо, перекинути частину цих передавачів саме на ту територію, яка не добиває з нашої сторони. РРТшники будуть до ваших послуг. По зарплаті я сказав тепер по субсидіям. Yeah. Значить, у вас цифри, які ви запрезентували, кількість громадян країни, які звернулися за субсидіями в Чернігівській області, удвічі більше, ніж була в минулому році. Тобто десь вісімдесят чим тисяч три на сьогоднішній день. Да. Да. Це при тому, що в минулому році у вас було 42. Да. Ми вчора проводили велике зібрання з приводу субсидій, в тому числі з нашими зовнішніми консультантами. на наступне засідання кабінету міністрів дано доручення Міністерству соціальної політики встановити індикативні показники по кожній області? Щодо кількості субсидій, які повинні бути призначені, індикативні показники взяли з грошових доходів населення, рівня бідності, рівня споживання енергетичних ресурсів. Тобто, це була дуже комплексна формула для того, щоб кожен голова обласної державної адміністрації знав конкретну цифру, яка Повинна бути оформлена як субсидії для громадян країни. І я подивлюся, скільки у вас по Чернігівській області, тому що, на превеликий жаль, область бідна. І е, кількість субсидій, які будуть призначені, думаю, навіть буде вища, ніж ви зараз прогнозуєте. По рівню заробітної платні я з вами відвертий буду, знаю про те, що рівень заробітної платні дуже низький. Ми це зможемо вирішити тільки в тому випадку, якщо. Знайдемо додатковий ресурс в цілому на підвищення мінімальної заробітної платні. Проте було дано доручення Міністерству соціальної політики разом з фондом зайнятості знайти ресурс, тим більше він є, найняти людей, які зараз безробітні, дуже багато тимчасово переміщених осіб, щоб залучити їх до програми оформлення субсидій. Тому місцевий фонд зайнятості, Міністерство соціальної політики, по сумам, мені вже така пропозиція сьогодні вранці прийшла, заступник голови адміністрації прислала. Зробіть те саме по всім іншим областям. Фонд зайнятості кажуть, що нема роботи. Дайте роботу. Дайте фактично публічну роботу. Так в 30-х роках в Сполучених Штатах були публічні роботи. Будь ласка. Закликайте на публічні роботи тих, хто є безробітні. Вдумайтесь, 1,4 мільйона осіб це тимчасово переміщені особи, які зареєструвалися і які також потребують роботи. Ну я по цій цифрі по 1,4 мільйона окремо також з вами на наступному засіданні уряду проговорю. Ми Сьогодні зміни вносимо про забезпечення, пенсійне забезпечення тимчасово переміщених осіб. Тому там також треба розбиратися. До ще є питання до голови адміністрації. Я дякую Заклик. за. І голові Черкаської і голові Чернігівської адміністрації дякую за розуміння проблем за те, що в принципі представили бачення. Це був не пустий виступ. От. Тому дякую, колеги.